Починав я зі складання таких простих електричних моделей, а зараз роблю вже сам плати.
Ілія Рябко у свої вісімнадцять років отримав визнання за досягнення в області радіоелектроніки. Хлопець займається дата-аналізом та дата-інженерією, тобто обробкою та управлінням даних.
Взагалі, я дізнався про те, що мені це подобається, коли спробував. Після того, як я почав свій шлях щодо створення плат, далі мені потрібні були знання з кодування плат.
Здобувши знання та досвід, відправився на виставку до Технічного університету Ізраїлю та посів там третє місце.
Там були деякі дисципліни. Перша дисципліна – це саме було технічне рішення, яке презентувалося на самій виставці. А друга категорія – це було програмування болідів, які рухалися за чорною стрічкою.
Наразі ж хлопець розробляє системи, які допомагають волонтерам під час евакуації, та цікавиться темою екології. Окрім чисельних нагород, нещодавно він став членом Національної команди України від Малої академії наук.
Досягнення, за яке було відмічене Ілію, це досягнення не одного року і не одна робота. Це досягнення за декілька років і досягнення, якого він, до якого він дійшов завдяки зусиллям багатьох його вчителів, наставників, батьків.
У мене в руках премія Кабінету міністрів України. Я її отримав за впровадження систем, які полегшать життя, а також, як написано у премії, розбудову країни. Тобто я пропонував рішення, які можуть бути корисні для нашої держави, для людства.
Хлопець виявився не лише профі у сфері технологій, а ще й волонтером. У його планах брати участь у розвитку та відбудові нашої країни.